Traditional American dishes for Christmas and New Year. Традиційні американські страви на Різдво і Новий рік. Ви знаєте, треба сказати, Америка дуже різноманітна. І люди, які приїжджають в Америку, вони тримаються своїх традицій, вони святкують Різдво так українці, так як в Україні святкують. Але ми в цьому відео будемо говорити про традиційні американські страви. Кухарям і куховаркам буде дуже цікаво, і разом з тим ми вивчимо деякі гарні слова англійською. З вами Ольга Кармоді. І я знаю, зараз багато українських домівок без світла залишається майже кожен день. Але я хочу цим відео порадіти разом з вами святам, які наближаються. І ми цього року будемо святкувати Різдво з вами разом. Як гарно! У нашій сім'ї дуже гарна традиція. Мій чоловік багато років тому приготував нам glazed ham with honey and pineapple. Глазурована шинка з медом і ананасами. Ham – це є шинка, pineapple – ананас, honey – honey мед. І основні блюда на американському різдвяному столі переважно є м'ясні блюда. Meat dishes. Подивимося на слово meat. M-E-A-T. Це є м'ясо. А в нас ще є інше слово, яке вимовляється так само, як і meat – м'ясо. Але там дві букви «і» всередині – M-E-E-T. Це є неправильне дієслово, перекладається воно зустрічати. Meet, met, met. Три форми. Але якщо ми говоримо про м'ясо, у нас всередині буде E-A. Meat dishes. М'ясні страви. The main course would be the meat course for Christmas. Основна страва буде м'ясна страва. In many traditional households we can see roast goose. У багатьох традиційних домогосподарствах ми можемо побачити оцю смажену гуску. Переважно люди з німецьким походженням. У нас є дуже гарні друзі, і вони приїхали багато років тому з Німеччини, і вони кожного разу на Різдво готують смажену гуску. Roast goose. А що ж подається на гарнір? Mashed potatoes, the favorite one. Фаворит – це є картопляне пюре. Всі його люблять, everybody loves it, children love it, дітям воно дуже подобається. Americans also love sweet potatoes. Американці також їм подобається солодка картопля. Sweet potato casserole, запіканка, оце casserole, запіканка з солодкої картоплі. Ось ці основні такі великі, такі важливі блюда, які можна побачити майже в кожному домі на столі на Різдво. А як на рахунок десертів? У нас є gingerbread cookies.
Оці імбирне печиво, таке воно пікантне. І воно дуже популярне. Діти його люблять, з ним легко працювати, воно дуже з нього гарно виробляти маленькі фігурки і прикрашати його. Воно візуально таке красиве. Отже, gingerbread cookies. Cookies – це є печиво. Pumpkin pie – гарбузовий пиріг. Так само популярний. Його переважно печуть на День подяки, але воно так само і переходить плавно на Різдво. Pumpkin pie. Pumpkin – це є гарбуз. Pie – пиріг. Pecan pie – пиріг з горіха pecan. Не так популярний, я його не дуже долюблюю, але є люди, які завжди його печуть. Who can miss hot chocolate? Хто ж може пропустити гарячий шоколад? Favorite among kids. Улюблений напій серед дітей. Hot chocolate. Chocolate – шоколад, hot – гарячий, cold – холодний. І дуже часто його подають з whipped cream, збитими вершками. To whip – збивати щось. Cream – це є вершки. And marshmallows. Marshmallows – зефір. По-моєму, вже і в українську мову прийшло слово marshmallows. Точно не знаю, скажіть мені, чи ви вживаєте marshmallows. Але це зефір. Посипають зверху збитими вершками, зефіром і так подають гаряче молоко. Hot chocolate. Hot cider or hot apple juice. Гарячий сидр або гарячий яблучний сік. Так само популярний серед дітей. Ми його дуже любимо пити. Гарячий яблучний сік. Hot apple juice. And of course, the family gets together. І, звичайно, сім'я збирається разом. It's a big traveling day. Це великий такий важливий насичений час для подорожі. Багато американців подорожують, вони далеко живуть. They live far away from each other, один від одного, from each other. І збираються на Різдво, щоб святкувати разом. Мої американські родичі вже знають слово куття, вони вже знають, що це таке. Звичайно, вони знайомі з українським борщем, Ukrainian борщ. Запозичення таке, англійська мова всмоктує в себе українські запозичення. Ukrainian борщ, куття, stuffed cabbage, голубці, mushrooms, гриби. Я дуже рада, що цього 2024 року ми будемо святкувати Різдво разом з вами 25 грудня. Приємно це робити. На мої американські родичі завжди чекають українського Різдва, тому що я готую українське Різдво для всіх. І цього року, я вже вам казала, всі так трошки перелякалися, що українського Різдва не буде. Буде. Я буду десь робити в січні українське Різдво і всіх вітати в нашій хаті. Шановні українці, підписуйтеся, і ми з вами побачимося. Бувайте!